Історія про те, як я допоміг встановити світовий рекорд із швидкості. Отже, до самої історії. Вся ця історія відбулась для мене десь приблизно років 7 чи 8 тому назад. Є такі два чудових хлопця-козака на ім'я Назар і Максим. І в цих двох хлопців була чудова ідея, задумка встановити світовий рекорд швидкості на своєму мотоциклі. Мотоцикл у них був під назвою Іж-49. Ті, хто мотоциклісти давно і знаходяться в мототусовці, слідкують за всіми всякими такими історіями, можливо, про цю штуку чули. Так от, моя безпосередня роль була в тому, що ці хлопці звернулись до мене і сказали: "Санька, треба нам зробити сідушку і ручки для нашого мотоцикла, котрий поїде на озеро Бонневіль встановлювати світовий рекорд". А виглядало це приблизно ось таким чином. Ось тут от я вам покажу, чесно, не знаю, де саме я в кадрі знаходжусь. Ну, коротше, ось вам фоточки. Це як приїхала до мене ця сидушка. Потім от вже безпосередньо результат. До речі, для мене найцікавішим і найскладнішим це було зробити ось цей самий ложемент під величезні яйця і пеніс того хлопця, котрий буде сидіти за кермом, і на цьому Іжі 50 якогось року встановлювати світовий рекорд швидкості. Ну, власне, виконав я це завдання, і потім це все добро поїхало на виставку у нас в Україні. Це було, здається, Мотоекспо або Мотовелоекспо 2016 чи 2015 рік. Коротше, дуже-дуже давно. І ось так це виглядало. На стенді стояв цей мотоцикл. Для цієї поїздки там збирали усім світом, тому що, ну, хлопці самі звичайні, ідейні. І як ітог, хлопці поїхали все ж таки на цей самий Бонневіль. У них дуже-дуже велика історія. Кому це буде цікаво, ви зможете знайти її на просторах інтернету і прочитати, там, можливо, на Фейсбуці до цих хлопців. Вони там про це все розповідали, про цю історію навіть є фільм. А я вам хочу показати уривок з новин наших українських про цю історію також.
На дідовому іжі та по Америці. Двоє українців встановили рекорд на престижних змаганнях у США. Черкащани переобладнали мотоцикл і розвинули шалену швидкість, небачену в категорію вантажних байків. Перемога наших гонщиків надихнула чимало вітчизняних конструкторів.
Український екіпаж черкащанин Максим Сагдієв і тернополянин Назар Лаврушко вперше змагались в автоперегонах в американському Бонневілі і одразу встановили новий рекорд. На мотоциклі Іж-49 1951 року випуску розвили швидкість 143 км за годину. У Києві чоловіки найбільше часу проводять у своїй майстерні імені Чкалова.
Прошу.
Мотоцикл, який встановив рекорд, купив ще дід Максима Сагдієва. На цьому сталевому коні переїздила вся родина. Міцність машини ще від німецьких конструкторів.
Креслення робились німцями. Ми по цим кресленням працюємо. Десь щось, де, наприклад, вийшла шестеренка з ладу, ми можемо віддати на завод і можемо зробити з нуля.
Ідея поїхати на американські перегони визріла, коли друзі подивились фільм «Найшвидший Індіан». Потім участь у Революції гідності, служба в армії і 2015-го повернулися до своєї мрії. Посилили двигун, зменшили вагу машини, зробили обтікачі та самі скинули вагу. Корисні поради давали ще чемпіони Радянського Союзу. Комбінезон зі шкіри кенгуру дістався від одного видатного українського гонщика, рукавиці від іншого.
Це нам дівчата пошили безкоштовно, сказали, ви в Бонневіль, ми вас, щоб ви виглядали, як вони сказали, валютно.
Друзі допомогли зі спорядженням, спонсори з переїздом до Америки. На змаганнях зробили кілька заїздів і з'ясувалось, що український мотоцикл найшвидший.
Як це робиться? Коли гонщик їде тільки в одну сторону, той гонщик, він глухий, сліпий, він не знає. Назар поїхав. А ми їдемо в машині супроводу. Я їду, і ми чуємо по CB радіо. Вони кажуть, там 80, 87 миль. І я вже їду, я вже знаю, що рекорд, Назар не знає. Я під'їжджаю, Назар там уши прижав, то що? Кажу, є рекорд. І там вже танці, пляски, обнімашки.
Тепер Назар в Америці, а Максим у Києві чаклують над пришвидшенням свого іжа.
Ось звичайний циліндр. Я поставлю форсований, у нього канали розширені, продувочні. Є домик лепесткового клапана. Форсування двигуна – це мистецтво в залізі.
Наступного року Максим та Назар налаштовуються перевершити свій же рекорд.
Я хотів довести, що українці можуть <clears throat> щось робити разом. Треба єднатися, бо у нас всі розумні, а нас шматують. От, то ми об'єдналися і зробили результат.
Олена Астахова, Олексій Сопільняк, Факти ICTV.
Ну, власне, якось ось так це все вийшло. І, до речі, ця сідушка, здається, і досі служить на цьому мотоциклі. Сподіваюсь, вам було трошки цікавенько, ви, можливо, дізнались трошки щось нового. Напишіть, будь ласка, чи заходить такий формат відосів для вас, чи ні. А я спробую знайти у своїх аналах своїх історій для вас ще якісь цікавенькі штуки. Як вам сидушка, до речі, лайк чи таке собі? Ну і хотілося б вам проїхати на такому мотику.